Всім привіт, хлопці! Поїхали розбиратися з останніми новинами. Майкл Чендлер не розуміє, чому Царукян не прийняв бій з Махачевим літом. Арман просто вийшов і переміг Олівейру. Наразі він претендент номер один, але я не можу зрозуміти, чому він не погодився на бій з Ісламом 2 червня. Я б погодився б, чувак, цей вид спорту розвивається швидко, дуже швидко. 2 червня ви побачите титульний бій у легкій вазі, а потім через кілька тижнів ви побачите наймасштабніший бій між мною і Конором, який буде набагато серйознішим за поєдинок Махачева і Пор'є. Якщо треба, то ми з Конором спустимося у легку вагу. Спорт розвивається швидко, тому ти маєш використовувати свої можливості і не упускати їх, додав Хатіко. Чендлер вже намалював собі і перемогу над Конором, і титульний бій в разі перемоги. Він щось трішки плутає. В разі перемоги Конора я ще можу в таке повірити, але якщо виграє він, то я щось дуже сильно сумніваюся, що Дана організує йому титульник. Роберт Вітакер вважає Перейру феноменом. Ми дивимося на справжню майстерність. Цей хлопець просто феномен. Він на кілька рівнів вищий за більшість бійців. Це пов'язано з його неймовірним досвідом та чемпіонським минулим у Глорі. У вечір бою він виглядав максимально сфокусованим. Тоді він завдав трьох ударів, один з яких відправив Джамала Хіла в нокаут. Це безумство. Найголовніше – ніколи, ніколи, ніколи не втрачати пильність у бою з Алексом, незважаючи ні на що. Тому що не можна довірити свою безпеку судді чи ще комусь, це залежить лише від вас, додав добряк Вітакер. Я вже казав і певно скажу знову, у мене таке відчуття, що виходити на бій з Перейрою – це все рівно, що виходити на бій за життя. Хлоп відправляє людей спати одним дотиком. Це все психологічно дуже сильно впливає на опонента, тут потрібен інший рівень ментального настрою і впевненості в собі, плюс немаловажливий і рівень навиків. Дуже мені цікаво буде подивитися на бій Перейри та Анкалаєва, адже у Орка є більшість із вище зазначених навиків. Хіл, на мою думку, виглядав нервово, за що і заплатив таку ціну. Ну і вже якщо ми згадали про Хіла, то UFC офіційно оголосили його бій з Халілом Раунтрі. Бій пройде у червні, і навіщо він так швидко погодився на бій, я не знаю. Можливо, якнайшвидше хоче відігратися. Моя думка, після таких нокаутів треба брати трішки більше часу на відновлення. Нещодавно був оголошений бій винахідника секретного соку Пауло Кости та Шона Стрікленда. Біспінг вже розповів, кого вважає фаворитом. Це буде божевільний бій, я тренувався з Шоном Стріклендом і можу сказати, що він має дуже гарні боксерські навички. Ми це все знаємо. Коли він переміг Адесанію, то показав найкращий виступ у кар'єрі. Думаю, Пауло Коста б'є сильніше, але Шон має перевагу в кардіо. Давайте не забуватимемо, що це п'ятираундовий бій. Це стане значною перевагою для Стрікленда. В арсеналі Пауло є різні удари, але все це вимагає багато енергії, додав Біспінг.
Бої Кости — це завжди весело, неважливо, він падає чи суперник, але хлоп влаштовує видовищні бої. Про Стрікленда можна сказати так само. Бій видовище — це однозначно, дупи нюхати тут ніхто не буде, це 100%. І тут я погоджуюся з Біспінгом, у Стрікленда буде перевага у пізніх раундах, але на початку Коста може запропонувати свіжовижатого соку. Американські фанати не розуміють, навіщо Стрікленд прийняв цей бій, адже він перша позиція в рейтингу, а Коста сьомий. Але, як на мене, це крутий бій для Стрікленда як медійно, так і фінансово. Сам Стрікленд вже дав свій прогноз. Щиро кажучи, мені подобається Коста, це смішний і крутий хлопець, до того ж він виступає за свободу слова, мені це подобається. Але я збираюся пустити кров цьому брудному бразильцю і зробити це заради Бразилії, навіть там Косту не люблять. Ей, Бразилія, це все заради вас, хлопці, додав Стрікленд. Цікаво, за кого будуть фанати у цьому бою. Чомусь я думаю, що навіть попри підлизування Стрікленда, бразильці будуть вболівати за Косту. Бачу, Стрікленд китайців вирубає заради китайців, бразильців заради бразильців, орків заради орків. Непогана логіка у Стрікленда. Ну і вже до вище сказаного про цей бій. Мені здається, зі Стріклендом Кості буде набагато простіше, аніж з Саньком. Стрікленд прямолінійний, а це, мені здається, подарунок для гармат Кости. Ну і знову стрибаємо у розбірку мадафакера Макса та чемпіона Топурії. Show must go on, як то кажуть. Макс відповів на слова Топурії, що без поясу БМФ він нікому не потрібен. БМФ так не каже, БМФ не сказав би, я не збираюся битися з цим хлопцем, якщо тільки. Це якось не по-чоловічому, звучить зовсім не так, як він намагається донести це. Виходить, що він каже, я не збираюся битися, БМФ бореться з будь-чим, з ким завгодно, будь-коли, у будь-якій вазі, у будь-який час. Його поведінка не схожа на БМФ, зараз моя головна мета – бій з Топурією, додав Макс. Мені дуже подобається те, що я зараз бачу, розкрутка не те, що йде, розкрутка, блять, летить, і це круто, цей бій має відбутися, ми повинні з'ясувати, чому ж Макс не зміг перемогти Вовка, а Топурії це вдалося. Топурія, звичайно, відповів, інтернет у нього працює без питань. Ти зазнаєш гідної поразки від чемпіона, якого запам'ятають на все життя. Я вирішую, з ким, коли та де виходити в октагон. Якщо тобі не подобаються умови, впевнений, що Ортега піде на зустріч. Завоювання цього поясу та збереження мого титулу зміцнить мою спадщину. Перший, хто оволодіє обома поясами, перший, хто нокаутував Вовка, і що безсумнівно станеться, коли ми битимемося, я стану першим, хто відправить тебе у світ снів поза чергою. Хочу заспокоїти тебе, Бог нікого не соромить. Єдине, що викликає у мене сумніви, це нокаутую я тебе або змушу постукати. Тепер ти маєш єдину річ, яка підтримує твою актуальність і гарантує тобі грошовий бій, пояс БМФ, додав флорист. Ходять чутки, що Топурія вже посадив 16-ту розу. Трешток Топурії вражає мене з кожним днем все більше і більше. Сподіваюся, матчмейкери UFC вже готують хлопцям контракти та кастомні шорти.
Конор прокоментував свій бій з Чендлером. "Тепер я термінатор, у мене є титанова пластина, яка проходить від коліна до кісточки, так що тепер у мене є всі можливості для завдання ударів, я готовий до бою і схвильований. Хочу і працюватиму над тим, щоб завдати удару цим сталевим прутом по нозі Чендлера і вимкнути його. Хочу, щоб люди побачили мою фотографію в октагоні зі зламаною ногою, а потім фотографію з моєю ногою, яка охоплює шию Чендлера та притискає до себе", додав Макгрегор. Ці слова Конора нагадують мені меми по типу «сказати, що ти інвалід, хрестик, сказати, що в тебе в нозі пластина і ти будеш вирубати, галочка». Я жартую, звичайно, круто, що нарешті це станеться, і круто, що ми побачимо дику рубку в стійці. Тепер головне, аби ніхто не злетів з бою. Белал жорстко розкритикував Леона Едвардса. "Я ненавиджу його до глибини душі. Через перший бій з Леоном вони намагаються уникати мене. Він хоче применшити мої досягнення і сказати, що мені це не належить і я ніколи цього не заслуговував. Все це тільки дратує мене, це підживлює мене ненавистю до цього хлопця. Не можу дочекатися, коли опинюся в октагоні і дістану його своїми руками", додав Белал. Важко жити, коли тебе ніхто не любить. Не люблять фани, не любить Дана. Позиція Едвардса зрозуміла: поки ти чемпіон, певно, ти шукаєш найбільш вигідні варіанти для себе. А бій з Белалом може продати півтори pay-per-view. Тим не менше, він другий в рейтингу. Усман, який програв, вдумайтеся, три бої підряд, зараз перший. І є велика ймовірність, що все ж таки ми подивимося гіпноз Белала та ударку Едвардса. Кумедно і те, що не тільки Белал є немедійним бійцем, Едвардс теж не супер pay-per-view машина, і це теж додає немало питань по організації цього бою. Такі були новини, хлопці. Я дякую всім, хто підтримує, всім, хто додивився до кінця, хто не підписаний, я лагідно прошу підписатися, за коментар обіймаю, ну і почуємось.